Ви пишете і зв'язування задачі, підготовка до контрольної. І оскільки така задача, ось як остання із контрольних завдань, може потрапити вам і на контрольній, то ми зараз її розв'яжемо. Що у нас запитується у задачі?
Маса хокеїста, яким буде його тертя ковзання під час гри?
Тертя ковзання, тобто запитується сила тертя. Тертя ковзання – це у нас сила тертя. F.
FM.
Так, я писала FT, у вас у книжці пишуть FT ковзання. Ковзання пишуть. По-моєму, так. Чи тертя ковзання. Ну, тобто у вас тут повністю пишуть, що тертя ковзання. Ну, ми для задачі, оскільки в нас буде тільки одна сила, то ми можемо просто позначити F без всяких букв. Якщо сила в задачі присутня тільки одна, то можна писати просто букву F. Якщо кілька, тоді вже треба ставити де тертя, де тяжіння, якось їх позначати. Так, значить, у нас сила тертя невідома. Що у нас відомо в задачі?
Відомо, що маса хокеїста 75 кілограмів.
Так, як ми позначаємо масу? Якою буквою позначається маса?
Маса буквою М.
М. Це ви думали, чи це ви казали букву М?
Але букву М.
Ясно. Так, правильно. М 75 кілограм. Все. В задачі у нас більш нічого не відомо. Далі ми пишемо розв'язок. Пишемо розв'язок. Коли ми пишемо розв'язок, далі нам потрібно записати формулу, за якою шукається сила тертя. Формула – це та, яка була в лабораторній роботі, яка на подушечці в мене вишита в школі. Вона виглядає слідуючим чином. Мю, М, Ж. Так, знайти нам треба F, значить, перетворювати формулу не потрібно. Але що у нас є? У нас є тільки М. Нам потрібно ще Ж і Мю. Значить, сюди в дану ми дописуємо Ж і Мю. Чому вони дорівнюють?
Падіння?
Да, це прискорення вільного падіння. Ось воно, я його витягла з книжки. Так у вас записано у книжці. Ми в задачах вже округлюємо до 10, щоб легше було рахувати.
Бачите, можете отак собі і записати десь. G дорівнює 9,8 і наближено дорівнює 10. В задачі можна брати 10, щоб рахувати усно можна було. Тому я напишу 10. Нам ще треба знайти мю. Де ми візьмемо мю? Мю – це коефіцієнт тертя ковзання, той, який ми визначали під час лабораторної роботи. Для деяких речовин він у вас даний у книжці. Значить, жовта книжечка у нас сторінка 143. Так, у блакитній книжечці 108. Записуйте всі собі мю. І записуйте сторінка, на якій ми будемо брати. Таблиця. Таблиця на сторінці 143, якщо це жовта книжка, так, або на 108, якщо блакитна книжка. В кого яка книжка? Знайшли це тертя? Так, який нам треба коефіцієнт? Що в нас по чому ковзає? Давайте подумаємо. Якщо у нас це хокеїст, ну, як грають у хокей, хто знає?
По льду буде.
Так, значить,
Коефіцієнт тертя ковзання це буде 0,0 0,2.
2 соті. Так, у формулі в нас написано, що потрібно мю помножити на М і помножити на Ж. Так? Відповідно, мю у нас 0,02 вже є. Значить, підставляємо замість мю, ми пишемо 0,02. М у нас 75, пишемо 75 кілограмів. Ж у нас ось 10, ось наше Ж. 10 ньютон на кілограм. Залишилось це все порахувати. Ну, саме важче це 75 помножити на 2.
1,5.
Чого це буде 1,5? Кілограми, бачите, у нас скоротилися.
Кілограм.
Ну, тому що тут на кілограм множиться, тут на кілограм ділиться. Значить, воно скоротилося. А що залишилося?
Ньютони.
Ньютони. Так?
Ну, перше будемо вважати, що була ця задача, яку ми розв'язували. І так, друге питання. Яке твердження правильне? В всесвіті. Якщо є маса, значить є притягнення. Так? Відповідно, який варіант тут найправильніший буде?
Варіант А.
Так, земля притягує яблуко, а яблуко землю притягує?
Ні.
Але в яблука є маса,
Є.
значить воно притягує землю. Тільки що земля притягує сильніше. Просто сила в кого більша. Це представте собі, якщо канат перетягують, так? Представте собі з одного боку першокласника, з другого одинадцятикласник. Так, вони обидва тягнуть канат. Що буде відбуватися?
Одинадцятикласник буде тягнути сильніше, але канат тягне і першокласник також.
Да, першокласник теж буде тягнути, звісно, одинадцятикласник першокласника витягне повністю, да, навіть притягне повністю весь канат, перетягне і спіймає того першокласника, так? Але це ж не значить, що першокласник не тягнув. Першокласник ж все одно тягнув.
Він
Оце тут так само з яблуком. Яблуко теж тягне землю, тільки що це все одно, що навіть я б сказала, не першокласник і одинадцятикласник, це правильніше буде представити собі, що там блоха і кит синій перетягують цей канат, або навіть ще щось більше і сильніше. Але все одно яблуко теж тягне, просто що його притягання дуже маленьке, тому що його маса дуже маленька в порівнянні з землею. І тому земля перетягує. Пам'ятаєте, ми малювали оці стрілочки, коли тіло тягне, так? Якщо в нас ось тіло, з одного боку велика сила, з другого маленька, то там ця трошечки зменшиться, але все одно в нас сила результуюча буде в цей бік.
Да.
Так само і тут ця ситуація. Яблуко теж притягує землю, але воно дуже слабко її притягує, бо воно порівняно із масою землі, його маса дуже-дуже маленька. Через те виходить який варіант?
В.
В, з якої тисне на опору або розтягує підвіс. Я вам це означення казала. Це означення, по суті.
Сила. Є, секунду. Вага?
Вага. Так, силу, з якої тіло діє на опору або розтягує підвіс, називається вага. Пам'ятайте, невагомість, коли ви падаєте, то ви в невагомості, тому що ви ні на що не тиснете і нічого не розтягуєте.
Або сила.
Значить, у нас виходить, ну не ви падаєте, нехай падать буде яблуко з дерева. В момент, коли воно падає на землю, воно в невагомості.
Немає в нього ваги. Так.
Тоді правильно? Так.
Вага, да, правильно. Так, і четвертий тест у нас.
Який вид тертя найменший?
Так.
Тертя кочення.
Тертя кочення, правильно. Хтось у нас правильно зразу сказав. Правильно, правильно, правильно. В. Тертя кочення. Значить, найменше тертя кочення. У вас може бути питання на контрольній, наприклад, як доставити вантаж до будинку, так? Як зменшити тертя при цьому. І ви можете знати, якщо ми, наприклад, вантаж кладемо на возика, то це значить, ми замінюємо тертя ковзання на тертя кочення, тому що в нас буде колесо крутитися. Таким чином ми собі полегшуємо роботу. Так, може бути питання, як працюють підшипники. Хтось бачив підшипника?
Угу.
Як він побудований? Так, два кільця, а між ними кульки або ролики, залежить від того, який підшипник. Так, що, по суті, робить підшипник? От, якби в нас було просто терлося два кільця, кільце б об кільця терлося. Так, було би тертя ковзання. А якщо у нас там кульки, то вже замінили тертя ковзання на тертя кочення, бо тертя кочення менше. Так, тепер давайте заповніть на мені табличку.
Написала наконец-то.
Так, ну я люблю писати FT, просто букву Т, без тер. А це тяжіння пишу тяж.
Тяжіння.
Ну, щоб відрізнялися, да? Ну тепер можна тяжіння писати просто букву Т, якщо там тертя.
Да. Я із-за цього і писала тертя повною буквою.
Угу.
Тому що сила тяжіння потім можна.
Ну, бачите, я звикла більш скорочувати тертя як Т, а тяжіння писати тяж, тому що тяжіння зазвичай пишуть просто формулу. Не пишуть FT, а пишуть просто МЖ. В нас є тертя, тяжіння, вага. Формули.
Так?
Мю на N, да, можна так. N – це МЖ. Ну, в нормальному випадку N дорівнює МЖ. Дивіться, що таке N, що таке МЖ. Якщо нас донизу тягне сила тяжіння МЖ, то не падає, якщо тіло при цьому не в повітрі, а лежить на якійсь поверхні, то ця поверхня точно з такою самою силою, якою МЖ тягне донизу, з такою силою відштовхує вверх. І оце наша N.
Відповідно, N і МЖ – це одне і те саме, тільки в різні боки направлене. Через звідси оця ось формула, за якою ми розв'язували першу задачу, ви можете її одразу користуватися ММЖ, тому що N – це МЖ. Так, МЖ, да? А чого ви стерли Ж? А, воно не гарне було?
Це було 2.
Так, добре, і одиниці вимірювання. Тут можна на всі три клітинки написати одну таку велику.
Секунду. Одиниці вимірювання. Це 0,2.
Ні, в чому вимірюється сила? В чому сила, брат? Сила в ньютонах. Так, у нас шоста задачка. Питання, чи притягує Земля штучні супутники і всі предмети, які перебувають в стані невагомості? Ось на кораблі супутнику. Що ми щойно говорили. І так, вага 0. В космічному кораблі стан невагомості і, відповідно, не можуть, немає, да, ніякої ваги, оці всі космонавти там літають по кабінах, їсти можна тільки з тюбиків і так далі. Це стан невагомості. Тепер питання, а чи діє в цей момент сила тяжіння? Ваги нема, вага 0, а сила тяжіння буде 0 чи ні?
Мгм.
Чому ні?
Не знаю.
Ну, тому що, ну, дивіться, там треба пояснити відповідь, бачите?
<laughs>
Говорите ви правильно. Так і напишемо. Значить, притягує. Але при цьому треба пояснити. Значить, сила тяжіння все одно діє. Сила тяжіння завжди діє. Якщо в тіла є маса і є маса нашої планети Землі, значить воно притягується до Землі. Сила тяжіння діє на всі об'єкти. Дивіться, у нас є умови. Ось тут біля N я писала умови, біля P писала умови, що можуть не бути. Так? А F завжди дорівнює МЖ. Так? F тяжіння завжди дорівнює МЖ. Це запам'ятайте. Тобто в нас сила тяжіння завжди діє. Оскільки планета Земля нікуди не ділася, її маса нікуди не поділася, значить, тіла весь час до неї притягуються. Просто вони не відчувають це тяжіння через те, що вони перебувають у нас супутнику, вони перебувають в стані постійного падіння на Землю. Значить, питання, що покаже динамометр, на якому висить брусок заліза масою 5 кг? Що нам показує динамометр? Давайте подумаємо. Яку із цих сил він показує? Динамометр – це що таке?
Ну, прилад.
Для чого він? Прилад для вимірювання? Якої величини?
Ваги.
Ну, не зовсім, хоча можна і так сказати. Можна і так сказати. Давай, хай буде ваги. Ну, взагалі сили. Динамометр для визначення сили. Ну, вага – це різновид сили, тому ми можемо в даному випадку, якщо просто висить тіло на динамометрі, так, то воно показує силу, з якою розтягується підвіс, по суті, так? Значить, це можна вважати вагою. Значить, нам потрібно вагу знайти. Бачите, дивимося в табличку, вага позначається P. Значить, вагу нам потрібно знайти. Що в нас відомо в задачі? Яке число підкреслено?
Маса 5 кілограм.
Так, я підкреслила маса 5 кг.
5 кілограм.
Правильно. Тепер скажіть мені, будь ласка, як мені це записати? Як я масу маю записати? Якою буквою у фізиці позначається маса?
М.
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 Добре. Так. Ось, все. Далі в нас знак питання. У нас нормальні умови, так? У нас немає ніякого космосу, немає, не космічний корабль не піднімається в небо. Значить, у нас вага чому дорівнює? Якщо при нормальних умовах, ось у нас формула є в табличці. Хто у нас така формула? Така формула означає, що ці дві буквочки, вони множаться. Знаєте це? Що множення між буквами не пишеться. Це ви маєте з математики десь вивчити колись. Мабуть, в класі п'ятому. Значить, не пишеться тут помножити, але ми знаємо, що це дія помножити. Нам треба помножити М на G. М у нас чому дорівнює? Є записано ось. Так, що ми можемо підставити замість М? А що ми маємо підставити замість G? От тільки ви так її обвели, що ж число закрили. Значить, вона у нас в книжці, у вас вона подана як 9,8, але я ось вам написала далі, що її можна округлити. Значить, я пишу P дорівнює. Що мені писати замість буквочки М? Ось у мене по формулі я маю писати М.
П.
Яке я число ставлю замість М?
5.
5. Правильно.
Ага.
Далі я ставлю яку дію? По формулі тут яка дія? Пам'ятаєте, я казала? Між буквами яка дія? Якщо вона ніяка не стоїть. Між буквами не ставиться дія множення. Значить, тут у нас дія множення. Значить, після 5 ми ставимо дію множення. Між цифрами вже маємо ставити дії. Між буквами вони не ставляться. Ну, тільки множення. Між буквами множення не ставиться. Так, помножити я поставила. Далі замість G, що я маю писати, хто мені скаже?
9 восьмих.
9 і 8 можна, а давайте, щоб легше було рахувати, щоб швидше. 10, а не 9,8. Але якщо ви напишете 9,8 на контрольній, це буде правильно. Я не буду за це ніяким чином вам зменшувати оцінку. Навпаки, це навіть більш точно буде. Так, але просто я, щоб швидше рахувати. 5 помножити на 10.
2, ой, 50.
50, все. Ньютони.